Ранок надії триває, ділимося актуальною інформацією. За минулий осінньо-зимовий сезон двадцять першого двадцять другого років на грип разом з ковідом захворіло майже шість мільйонів осіб. Це статистика по Україні. Зараз якраз новий сезон хвороб. Ми знаємо, що світом шириться грип А. От про нього саме і будемо говорити разом з лікарем в нашій студії. Сьогодні до нас завітав Денис Літовченко. Доброго раночку, сімейний лікар.
Доброго ранку.
Про грип А. Кажуть, що в Європі зростає, дуже шириться кількість захворювань на цей тип грипу. Яка ситуація в Україні, поговоримо пізніше, але взагалі про цей вірус. От я, як звичайна людина, думаю, є просто грип, але що це за якийсь грип А, що є ще грип Б? <laughs> Ну, розкажіть нам,
В, Г, Д <laughs>
Да,
бо...
або А, Б, С, Д.
ну, <laughs> я не знаю, знали чи ви чи, чи не знали, але ви самі того не відаючи, попали, ну, тобто прямо в мішень. Є грип Б, є грип С. <laughs>
О,
Як і вітаміни, на кожен вітамін А, Б, С є грип, да?
Ну, м- майже, да. Я не знаю, є грип є чи ні, але А, Б, С точно є, типу. Грип А, чому про нього так багато говорять? Типу, він дуже нестабільний.
ага.
Тобто кожного року він мутує, да, він мутує і змінюється його структура.
Мутує якось?
Тобто, якщо ми трохи почнемо говорити дуже розумними словами, скажімо так, то багато чули цю абревіатуру аш один ен один, да, ну, багато всіх нас ну, грип А, да, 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 аш три ен два, да, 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 да.
Так, це ж був аш один ен один, це свинячий грип тоді був дві тисячі дев'ятий десятий.
От в цьому році грип А подібний до того, який був у дві тисячі дев'ятому році. Оці буковки аш один ен один, вони означають антигенну структуру вірусу, яка змінюється, може змінюватися там раз за кілька років, і тому це, можна сказати, новий вірус взагалі, у якого організму немає до нього імунітету.
Вау.
І чому це важливо? Це визначає, типу, те, що кожного разу треба робити вакцинацію від грипу, тому що він змінюється і не можна, якщо в дві тисячі п'ятнадцятому зробив урок, зробив вакцинацію році, а тепер ну, новий цей грип, да, типу, то вона допоможе.
Що там?
Ні, вона не допоможе. Типу, і він дуже заразний. Типу, він дуже заразний сам по собі.
Які симптоми, якщо людина, до прикладу, захворіла на грип А, які симптоми, як іде перебіг цього захворювання?
А, дивіться, в, в принципі, дуже, ну, не, не дуже просто відрізнити від звичайної застуди його, тому що різні люди хворіють по-різному. Але що визначає саме грип? Е, ну, я тут кажу одразу про грип А і про грип Б, тому що, в принципі, вони подібні і вони циркулюють зараз в популяції, але більше про грип А.
Так, так. Подібні.
У нього є одна особливість. А, він починається, так знаєте, ну, блискавично, можна сказати. Тобто от людина сиділа, сиділа, і дві години вона вже, вона вже нічого не може. Типу, ну, там, до шести годин цей період, коли від, від здорового до хворої, до хворої. А височенна температура зазвичай, тобто зазвичай це тридцять дев'ять і вище. І дуже характерно для цього грипу симптоми зі сторони Ж К Т, тобто блювання, діарея, біль у животі. Тобто може імітувати отруєння.
А, а так, в принципі, все, що і застуди. Тобто кашель, нежить, біль у горлі, е, ну, головна інтоксикація дуже е, характерна, що ломота у м'язах дуже сильно, тобто людей ламає, ну, дуже сильно.
Мгм.
Тобто це, це є такі симптоми.
Дякуємо.
Цікаво. Е, чи є зараз, е, цей грип А в Україні, чи, можливо, ви навіть в своїй практиці зустрічалися? Е, чи це ще десь там в Європі і до нас, ну, з Європи зараз не так багато людей приїжджає, бо у нас там і аеропорти н-, не працюючі і так далі. Але що ви скажете?
А, я скажу, що він не просто є, його повно.
Так?
Ого.
Да, його повно, і зараз дуже людей, ну зараз сезон ГРВІ, звичайно, типу, і сезон грипу. Ми робимо в клініці швидкі тести, наприклад, да, на грип. Ну, так, з практики, якщо людина приходить з важкими симптомами, тобто висока температура, кожен третій – це грип.
Хм.
Зазвичай це грип А. Е, тому я скажу, що його є, його дуже багато у нас зараз.
Тобто є як і на коронавірус тести, то і на грип також є тести.
Да, зараз вже, зараз вже плюну випускають комбіновані взагалі. Типу одразу, одразу тест, тест, да, коронавірус і грип.
Так?
Є така штука, як е, мікст-інфекція, ковід і грип А. Є такі щасливчики, яким, можна сказати, пощастило так захворіти. Ну, це дуже важко протікає.
Слухайте, зараз я так, ну, легенько відійду від теми. Е, просто моя, е, рідна сестра зараз живе в Канаді, вона фармацевт, працює в аптеці. І каже, що у них в аптеці є ліки від коронавірусу.
Угу.
А у нас вони є?
Ну, де сказали, що мали там таблетки зробити ж, так?
Да, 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 є. Є ліки, які назначаються у там, перші там, три дні, наприклад, да, і вони значно полегшують перетікання ковіду, тобто, да, і поперед, ну, попереджують ускладнення. Тобто, і,
Ну, цікаво. Це десь нещодавно, чи... бо я особисто не чула.
ну, є, я знаю, що точно вже півроку, півроку, навіть десь дев'ять місяців точно вони є, тому що ще півроку тому навіть безкоштовно в амбулаторіях видавали ці ліки.
Я мало захворіла. Ага. Ну, цікаво, дуже.
Тобто,
Добре, дякую. Це ліричний такий відступ.
Так.
Е, про, е, ускладнення від грипу.
угу.
От, е, чи якщо людина не вакцинована, так, е, захворіє на грип А, е, це все перебіг, е, на собі відчує і всі ці симптоми, які ви розповіли. Е, чи бувають ускладнення і які?
Ну, знаєте, це така лотерея, можна сказати, тому що ускладнення, вони характерні тому, що хворіє дуже-дуже багато людей.
Мгм.
Тобто, ну, там в Україні, наприклад, я не знаю скільки, ну, кажуть там про цифру там дві тисячі, ну, я знаю про сезон дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий, щось хворіло там п'ять мільйонів людей, там, ну, щось таке, таку цифру називали.
Мгм.
І, звичайно, там навіть якщо один відсоток відчує ускладнення, це дуже багато, да?
Мгм.
Ускладнення можуть бути геть різні. Тобто від розвитку вірусної пневмонії, да, як при ковіді, а вона, грипозна пневмонія – це дуже страшно. Тобто вона нічим не, вона нічим не лікується.
Ого.
Типу, немає. Тобто, якщо людина одужує, да, ну, на підтримуючій терапії, то добре. Якщо ні, то ну, люди вмирають від цього.
Жах.
А вірусні міокардити, запалення серця, поствірусні а, аутоімунні хвороби, там, пов'язані з щитоподібною залозою. Е, все, що може бути, скажімо так, ускладнене, на, на нирки може давати ускладнення.
Мгм.
Тобто в загальний е, стан навіть психічний може впливати на нервову систему.
А чи правда, що ось такі хвороби, е, ускладнення – це, е, те, що, наприклад, е, у люде-, у людини була там, не знаю, слабкий якийсь орган, то ускладнення з-, точно йде на цю сторону?
Тобто,
Чи це, е, не так працює?
ну, зазвичай, да, типу, там, де слабко, там рветься.
Там шлунок, наприклад.
Да, типу, то може бути таке, що, ну, взагалі в групі ризику там літні люди, люди з імунодефіцитами, з цукровим діабетом, що теж є імуносупресивний стан, звичайно, вони всі є у групі ризику.
Мгм.
А сказати точно, що там, якщо там було слабке, то дає ускладнення, я точно сказати не можу. Але, ну, це страждає весь організм, да, звичайно, да, це більш звично.
Це більш звично.
Денисе, як правильно лікувати грип? Е, коли от, я розумію, вже і грип, і є якісь симптоми, що робити? Йти відразу до лікаря, чи щось вдома можна приймати?
Дивіться, ну, бажано, звичайно, піти до лікаря, да, тобто є яка у нас там прийнята стратегія, да, от якщо а, ну, є така можливість, йдемо до лікаря, робимо тест швидкий, да, є швидкі тести, які там дві хвилини показують. Якщо у нас є грип А, е, і ви є в групі ризику, в принципі, ну, зараз назначають всі ми без груп ризику, є спеціальні ліки проти грипу прямої направленої дії.
Мгм.
Uh-huh. Це у нас озельтамівір, таміфлю, може ви чули, і занамівір. Вони є в Україні, вони продаються. І в перші, якщо ви приймаєте в перші дві доби ці препарати, але тільки після того, як зробили тест, вони не впливають на там застудні і так далі, то це полегшить перебіг, да, і воно попередить ускладнення. Ну, тобто це важливо зробити.
Мгм.
Але зрозуміло, що не можна кожній людині зробити тест, тому, ну, деякі просто переносять його на ногах, як звичайну застуду, ви повинні це розуміти. Це таких дев'яносто п'ять відсотків людей. Тобто деякі люди переносять це як важку застуду, там, на дві неділі їх вишибає з роботи, потім ще місяць слабкість.
Мгм.
А, от. А взагалі лікування, воно симптоматичне, я вже і казав. Тобто, якщо не ці препарати, то це все як застуда. Тобто судинно-звужувачі краплі в носа, щоб його розклало, пастилки для горла, там краплі в очі, якщо там зволоження, якщо там є кон'юнктивіт, наприклад.
Мгм.
І все, більше нічого.
Багато рідини, напевно, є.
Багато рідини, да, тобто тепле питво, ну, бажано, щоб це була взагалі чиста вода, там, да, і не зловживати, як зараз всі дуже люблять вітамінами.
Угу.
Мгм.
Вітаміном С, там, да, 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 вітаміном Д, вітаміном С.
Закидатися.
Дослідження показують, що там прийом додаткового вітаміну С, він ніяк не впливає на перебіг хвороби, нічого. Типу, да.
Цікаво.
А якщо його приймати дуже багато, це ж може спровокувати утворення каменів в нирках. Тобто деякі люди не, про це не знають, що вітаміни – це теж ліки, що вони теж не повинні.
Так. Ну, це наслідок цього такого спалаху коронавірусу, де всім сказали цинк пити, вітамін С, і, і всі це робили, і зараз вже якось залишилась така традиція.
Да, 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 да. Ні, ну да, звичайно.
Як зарадити захворюванню? Чи можна якусь профілактику проводити? Що можна робити?
Ну, згідно дослідженням, єдина можлива профілактика у нас – це вакцинація.
Угу.
Типу, вакцинація, як це відбувається? Кожного року експертна група ВОЗ, да, спеціальна, вона прогнозує, виходячи з досліджень, з вірусологічних там якихось своїх лабораторій, які штами грипу в цьому році будуть циркулювати.
Угу. Угу.
Да? Тобто, там, в цьому році чотири штами циркулюють. Два штами подібні до вірусу грипу А і чотири, два штами подібні до вірусу Б.
Угу.
На основі цього вони розробляють вакцину. Кожен рік вона різна. Типу, якщо, тільки якщо там не змінювалися антигенні лінії, то вони можуть однакові.
Угу.
Так взагалі вони різні. І випускають цю вакцину. Вона там дійсна один рік. Тобто все. Якщо вакцинуватися, то це єдиний спосіб зменшити можливість не зараження, а ускладнень.
Угу.
Тобто, тому що ми боїмося не стільки сам грипу, як ускладнень грипу. Тому що вони бувають, і це, скажімо так, не рідкість.
Угу. А чи є в доступному, в доступі, так, зараз вакцина від грипу? Бо особисто я ще восени хотіла вакцинуватися, але е, її ще не було, чи щось, ну, було важко її дістати.
Ну, в цьому році, да, проблема, тому що війна, проблема з логістикою, були перебої з поставками вакцини, це, це було точно. І ми це відчули на клініці, що було складно.
Угу.
Люди хотіли, але не могли, не, не привозили її.
Угу.
Зараз ніби є, але ну, вже, вже сі, січень.
Але це тільки за власний кошт, це держава не забезпечує.
Я знаю, чесно кажучи, що деякі, в деяких амбулаторіях безкоштовно є програми щеплення від грипу, да, є. Більшість людей робить за свій кошт.
Так, мені просто моя сімейна лікар казала, треба купувати в аптеці, в холодильничку приносити до, до клініки.
Да. Да, да. Ну, зазвичай це так, да. А говорю, я знаю, що деякі амбулаторії, от якісь є програми, я, чесно кажучи, я не дуже, тому що я в, ну, в приватній клініці працюю, тому я не дуже зараз знаю щодо актуальних.
Угу, угу.
Я знаю, що хтось таке десь пропонував.
Угу.
І треба це просто питати у сімейних лікарів в амбулаторіях, тому знаю, що деяку там кількість доз виділяють. Зазвичай, да, за свій кошт.
Чи знаєте ви, яка ціна такої вакцинації на, ну, в приватній клініці, до прикладу?
А, ну, дивіться, у нас зараз дві вакцини є, це Ваксігрип і Джесі Флю. Тобто вони в цьому році вони однакові, тобто в тому році Джесі Флю мала три штами, Ваксігрип чотири, в цьому році Ваксігрип і Джесі Флю має чотири штами.
Угу. Ага.
Ціна вакцини варіює Ну, чотириста, п'ятсот, щось, щось таке.
Мгм.
От я точно не скажу, чесно.
Мгм.
Я, тому що я їх не покупаю в аптеці, не знаю.
Так, зрозуміло.
Да, десь чотириста, п'ятсот, шістсот гривень, отак, от чотириста, шістсот, десь отак варіює.
Мгм. Так, е, чи означає це, що от, е, вакцинації достатньо, і тоді неважливо, який там спосіб життя у людини, головне вакцинуватися, і е, це якось зарадить? Чи, можливо, ще є якісь поради е, для того, щоб зміцнити свій організм і у випадку зараження, а ми знаємо, що м- зараження можливо скрізь, ми в автобусах їздимо, в метро, там, до супермаркетів ходимо, і можна підхопити це будь-де.
Ну, звичайно, да, громадські місця ось.
Як, м, можливо, ще можемо зміцнити свій організм?
Да, ну дивіться, просто у нас навіть при всьому, що ми про це кажемо, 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 а, у нас охоплення вакцинацією в Україні один відсоток.
Ого.
Ну, мо-, може, півтора.
Напевно, більш популярна зараз е, вакцинація від коронавірусу.
Ну, да, да, звичайно. Тобто грип навіть, ну, кажуть, що там навіть найбільше, там півтора відсотка охоплення населення. Тобто це менше, менше мільйона людей.
Мгм.
Ну, це розумієте самі. Тому, звичайно, на перший план виходить, е, спосіб життя, навіть, навіть, можливо, пам'ятаєте ще у таких підручниках там в школі, там от, це, діаграма здоров'я, такий круг,
Мгм.
Так, так.
круг, да. І що там п'ятдесят відсотків здоров'я – це спосіб життя, а медицина всього десять відсотків.
Мгм.
Да. Тобто спосіб життя нас визначає, але, ну, звичайно, що вживання алкоголю, паління знижує імунітет, тобто фізична активність його підвищує, режим відпочинку та роботи – це теж дуже важливо, то особливо, особливо зараз, коли стреси є, тобто, да, вміння розслаблятися, ну, здорове харчування, відомо, краще там овочі.
Мгм.
До речі, я не знаю, зараз всім кажу, хто, може, там боявся, ферментовані та солоні овочі, да, які в банки закатують, вони не менш корисні, ніж свіжі.
Мгм.
Тому якщо у вас є можливість їсти овочі, навіть солоні огірки мамині, тобто бабусині, будь ласка, їжте, тому що
Але це більше квашення, так? Це, це не ем, маринування.
неважливо, до речі, ні, можна квашені, можна мариновані, солоні, тобто, ну, квашені – це взагалі супер, там квашена капуста, там, це лідер взагалі по вітамінам, да.
Без виключень, так.
А якщо, можливо, їмо солоні овочі, без проблем, тобто це краще, ніж нічого.
Мгм.
Тому я кажу всім, що, будь ласка, їжте.
Дуже вам дякуємо, Денисе, за, за розмову, тому що дійсно актуально, важливо.
Дякую вам.
Здається, ніби ми вже ось-ось е- і екватор зими перетнули, але тим не менше е- сезон вірусів продовжується, зима ще продовжується, ще нема весни, ще немає такого сонечка, дорогі глядачі.
Та ще, ще тільки пік захворюваності, насправді.
Тому е- звертайте увагу на те, що говорив наш сімейний лікар Денис Літовченко. Власне, нашу розмову ми зберігаємо на нашому ютуб-каналі «Ранок надії», тому ви можете також подивитися у повторі або дати послання своїм друзям або знайомим. Друзі, ранок надії продовжується, тому будьте здорові, залишайтесь з нами.